У полоні бойовиків перебувають понад 600 полонених. Такі дані озвучили учасники прес-конференції "Новий рік у полоні терористів". Що пережили бранці і хто може допомогти у звільненні людей, дізнавався Сергій Зленко.
Віктор Свистунов провів у полоні бойовиків так званої ЛНР 2 місяці. Ветеран МВС зголосився збирати розвідувальні дані для українських військових, зокрема відомості про наміри незаконних військових формувань. Чоловік каже, опинився в неволі, тому що на його домівку напали.
Я открыл огонь с пулемета, затем расстрелял два магазина, переключился на автомат и в это время был ранен. Они кинули две гранаты, то есть осколочки, были гранатные осколки и пулевые ранения.
Пораненого Віктора доправили у Ровеньківський слідчий ізолятор, і сім'я почала розшукувати батька. Допомогла звільнити 65-річного розвідника правозахисниця. Ірма Крат домовилася з бойовиком, що він віддасть чоловіка рідній доньці.
Поїхала донька Катерина, вона тоді ще зникла на декілька годин, була без зв'язку. Я там взагалі в шокі була, думала, ну, я сама не можу поїхати, вона поїхала. І в мене оцей період, що вона поїхала на зустріч з терористом, і він мені дав слово офіцера, і тут її 3 години десь немає на зв'язку. Я думаю, що через мене ще й вона потрапила в полон.
На переконання адвоката Тетяни Матяш, звільнення полонених бойовиками у майбутньому може стати пом'якшувальною обставиною.
Это смягчающие обстоятельства, да, действительно, можно обойтись там 15 годами или 12 годами. Опять-таки, если доказать свою непричастность непосредственно к выполнению, к исполнению убийств.
Патріоту Василю Коваленку пощастило менше, він і досі лишається в полоні бойовиків. Принаймні в це продовжує вірити його донька Віра. Вона неодноразово просила бойовиків звільнити батька. Його вивезли прямо з дому в Новоазовському районі.
На следующий день его автомобиль был обрисован Новороссия, и ездили уже не отец, отца не было, а ездили бойцы на этом автомобиле. И когда мы у них спрашивали первые дни, четвертый день, третий, четвертый, на что нам отвечали: не переживайте, с ним все хорошо. Когда прошла неделя, уже все отвечали: мы не знаем.
За даними правозахисників, досі у полоні бойовиків самопроголошених республік перебуває понад 600 людей. Сергій Зленко, Ігор Шатайло, ТVi.